Що вітаємо вас із чемпіонством, і одразу питання: от перед тим, як ваш матч був, то закінчився матч ваших конкурентів, і 2Т зіграв нічию з Делонгі 3-3. І що одразу було сказано команді перед виходом на майданчик?
Було сказано, що тепер все в наших руках. Якщо до цього ми все-таки сподівалися на Делонжі і наші сподівання виправдались, то тепер тренер сказав, що все в наших руках, і так і відбулося.
А можна сказати, що саме після втрати очок прямим конкурентом ви виходили вже на цей матч у піднесеному настрої?
Ні, так не можна казати. І навіть якби там <laughs> була збірна України, мабуть, би виходили з тим самим настроєм. Тому насправді не дивилися, хто там дискваліфікований, чи були в них червоні, чи не було.
І сьогодні класний гол забили, саме коли рахунок став 3-1 п'ятою. Ну, я думаю, що це була не награна комбінація, а ситуативна така дія. І як можете саме оцей от свій гол прокоментувати?
Як прокоментувати? Так, краще би ви спитали, як я пенальті не забив, це <laughs> було б краще питання. От. Ну, звичайно, приємно забивати, тим більше такі голи. Не знаю, мабуть, дійсно інтуїтивно все вийшло. Ну, треба передивитися, не все зрозуміло було.
Ну, я от якраз коли коментував цей матч, то сказав, що ви таким голом можете передати вітання легендарному Мануелю Тобіасу, чемпіону світу у складі збірної Бразилії, який так само п'ятою забивав. Можете тепер поставити себе в один ряд з ним.
Ну, хотілося б, будемо прагнути до його вершин.
Ну і підсумовуючи цей літній сезон, що можете сказати саме за його підсумками, і що можете сказати про плани на новий осінній сезон?
Ну, ви знаєте, ми насолоджуємося цим сезоном, ми виграємо, в принципі, все там, де приймаємо участь, і хочеться в такому піднесеному настрої і далі вже здобувати перемоги.
Дякую.